Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. Сьогодні ми будемо готувати найсмачнішу страву. Я думаю, всі полюбляють її. Це м'ясо по-французьки з картоплею. М'ясо по-французьки з картоплею – це найсмачніша картопля з м'ясом, яку я готувала. Картопля в духовці швидко готується. Легкий та всім доступний рецепт. Рекомендую приготувати на вечерю до легкого салатику. Для цього нам знадобиться картопля середнього розміру, м'ясо свинини, цибуля дві штучки, сир твердий, ну, я взяла грам триста, олія для змащення деко, майонез, сіль, перець за смаком, спеції до картоплі. Готуємо страву в духовій шафі, розігрітій до ста вісімдесяти градусів, десь хвилин сорок. Потім треба посипати сиром та ще готую десь хвилиночок так п'ятнадцять. Час приготування страви може залежати від особливостей вашої духовки. Ну що ж, беріть гарний настрій і поїхали готувати. Так, спочатку потрібно посолити наше м'ясце. Як ви бачите, я його вже нарізала. Хто ріже слайсами, відбиває. Я полюбляю так, шматочками. Потім паприка, перчик. Тобто ті спеції ложіть, що вам подобаються. Гарно-гарно це все треба перемішати. Так, додаю ще цибульки. І теж гарненько-гарненько вимішую наше м'ясце. Залишаю, хай м'ясце трошки промаринується. Тепер беру таку форму і змазую трохи олією. Отак.
Ось отак змазала олійкою. Викладаю цибульку у формочку. Так. Тепер беру і викладаю наше м'ясо на цибульку. Бачите, хто любить слайсами відбивати, нам смакує більше от такими шматочками. М'ясце дуже гарне. Отак. Виклали наше м'ясце. М'ясо буде надзвичайно соковите. Картопля у мене вже нарізана отакими слайсиками кругленькими. Я пересипала її в глибоченьку тарілочку. Тепер її треба посолити гарненько, поперчити. Добавляю ще паприку в неї, трошки майонезику та трошечки олійки. І гарно-гарно все вимішую. Укладуємо картопельку нашу на м'ясце. Отак ось. Закриваємо кришкою та ставимо у розігріту на сто вісімдесят градусів духовку десь хвилинок на сорок. Поглядайте туди. За десять хвилин до кінця приготування ми змащуємо картоплю майонезом гарненько. Так, розмазуємо.
Та викладаємо наш сир. Сир зробить дуже смачну скоринку на нашій страві. Гарно-гарно присипаємо сиром нашу страву. Що ж, друзі, наша страва вже на столі. Давайте скоріше відкриємо і подивимося, що ж у нас вийшло. Так. М-м-м. Це дуже смачно. Все чудово пропеклося. Зверху така сирна скориночка у нас хрумка. Так що смачного! Готуйте обов'язково за цим рецептом. Дякую, що готували зі мною. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!